Доброго дня, шановні жителі Роздільнянської громади. Сьогодні я знаходжусь на території навчально-виховного закладу гімназії номер один міста Роздільна. Два роки фактично в цій школі, в других школах було дуже тихо. Діти знаходились вдома. Дуже хочеться, щоб з цього року, незважаючи на те, що сьогодні йде війна, діти могли навчатися в очній формі. Я впевнений в тому, що більша частина наших дітей зможе займатися в очному режимі, що дуже мало залишиться дітей, які будуть працювати онлайн. Хочу всіх вас поздоровити з наступаючим новим навчальним роком, побажати дітям здобути гарні знання, батькам отримати задоволення від того, що ваші діти навчаються і покращують свої знання і зможуть поступити в ті навчальні заклади, які ви плануєте, і отримати в майбутньому вищу освіту. Ми від себе, від міської ради, від педагогічних колективів шкіл постараємося все для цього зробити. Забезпечити ті необхідні умови навчання і ті необхідні умови безпеки для того, щоб наші діти навчалися. Ще раз вас всіх з новим навчальним роком, успіхів, миру та перемоги нам всім, українському народу. Дякую.